Друзі, вітаю! Сьогодні 23 грудня 2022 року. Сьогодні хочу продовжити тему все ж таки, як перейти на прямі посіви, які можуть бути питання. І сьогодні приділю увагу аналізу ґрунту. Як ви знаєте, що сьогодні з тими цінами на добрива, які є сьогодні на ринку, і з ціною реалізації, яка у нас сьогодні є, у багатьох фермерів поставило велике питання взагалі про внесення добрив. А якщо вносити, то які? Да? В принципі, як завжди, багато фермерів працюють по певній своїй технології, тобто знають, що при посіві, там, наприклад, 100 кг нітроамофоски, потім там при мерзлоталому там 100 кг селітри, ну і можливо там ще сівалкою там ще 100 кг карбаміду, або ну неважливо, яка схема, у кожного вона своя. І фермер розумів, до якого результату з даною технологією він, в принципі, може досягнути. Сьогодні зрозуміло, що можливості не у всіх буде внести ті стандартні для нього норми добрив, які він вносив. Тому сьогодні постає питання все ж таки, які вносити добрива і скільки. Можна взагалі без добрив, можна знизити просто свою стандартну норму в декілька разів і, як кажуть, вийти на те, щоб за рахунок ґрунтового, як кажуть, ґрунтової родючості. У кожного вибір свій. Але я хочу освітити трошки одне питання, це ж все-таки аналіз ґрунту. Для чого він взагалі нам необхідний? І це дуже тісно пов'язано з переущільненням структури ґрунту при прямих посівах. Тому я дане відео розділю, тому що не можу я вкластися в там якісь 15-20 хвилин, у мене виходить відео більше години. Тому розділимо це відео, і в першій частині ми поспілкуємось з приводу аналізу на наявність елементів доступних живлення в ґрунті і трошки про біологію ґрунту, а в другому відео ми поспілкуємось про структуру ґрунту і переущільнення. Тому хочу почати. Перше, я вам буду накладати, я приготував презентацію, я вам буду накладати зверху відео на екрані, щоб ви могли бачити те, що бачу я, і щоб було більш зрозуміліше.
Це один із аналізів, який я робив в одній з компаній. Це була Imperial Lab. Я цей аналіз додав, тому що тут були внизу два зразки Агроном 1 і Агроном 2. Це були зразки з Чернігівської області, тому що розглядали покупку господарства в той області і брали аналіз для, ну, ґрунту для того, щоб розуміти, яка ж все ж таки там земля в даному господарстві. Тому буде трошки порівняння. Що нам взагалі дає цей аналіз ґрунту? Він дає нам на сьогоднішній день, які показники доступності того чи іншого елемента є в ґрунті. Ми маємо розуміти, що це досить динамічна констанція, там, чи як, ну, да, це не постійне, тобто це йде завжди динаміка. Тобто, в залежності від періоду відбору ґрунту, від температури ґрунту, від вологості ґрунту, від попередника або від той культури, яка є, і удобрення на тому фоні, яке є, ці показники можуть змінюватися. Але все ж таки ми можемо розуміти, в принципі, що генерує ґрунт в доступні елементи для рослини. Тому що насправді може бути багато фосфору, багато калію, і сірки навіть може бути багато в ґрунті, але вона може знаходитись в хімічних сполуках, які недоступні для рослини. І ці хімічні сполуки, вони завжди, тобто елементи переходять з форми в форму, з сполуки в сполуку. І в більшості це відбувається за рахунок життя в ґрунті, тобто за рахунок ґрунтової біоти, мікроорганізмів, які переводять з доступних в недоступні і з недоступних в доступні. Тобто це завжди динамічний процес, він ніколи не зупиняється. І побачивши аналіз, ми можемо зрозуміти просто, як цей ґрунт в наших ґрунтово-кліматичних умовах може генерувати доступні елементи. Тому, що перше, на що звертаю увагу в аналізі, я вам виділив це, це гумус і обмінна кислотність. Ми маємо зрозуміти, що гумус це наш, ну тут гумус в деяких аналізах може бути органічна речовина, і далі я вам покажу аналіз, там, де зазначена органічна речовина. Гумус це там приблизно 70-80% від органічної речовини. Тобто органічна речовина буде завжди ніж гумус, тому що гумус це, як один наш знайомий каже, це артефакт. А насправді для нас більш важлива органічна речовина в цілому. Тобто живі мікроорганізми, мертві мікроорганізми і ті органічні сполуки, які є.
Що дає нам розуміння гумуса? Гумус — це певний такий демпфер, тобто це такий потенціал ґрунту, який може вивільнити певні елементи живлення і може бути живленням для наших мікроорганізмів, які будуть вивільняти ті чи інші сполуки необхідних для нас елементів. Якщо ми бачимо, тут у нас стоїть гумус 3,4, але я думаю, що це було середнє, тому що в мене є аналізи з других лабораторій, в другі роки, в інші роки, які я робив, і в мене там гумус на рівні там до 4. Тому я думаю, що тут взяли загальний разом з тими двома зразками, які були з Чернігова, і середній виставили 3,4. Також в мене питання до кислотності, тому що ми бачимо, що слабокислі, а цей аналіз відбирався на півдні України, що мало вероятно, що там слабокислі, і аналізи других компаній показують, що все ж таки там ґрунт більше лужний, там слаболужний, близько 7 pH. А от що стосується по Чернігівщині, то це 5 і 5,2, це в принципі нормальний, я думаю, показник в середньому для їхніх ґрунтів. А що дає нам pH? pH — це, знову ж таки, ми маємо розуміти, я вам зараз вставлю табличку з елементами доступності елементів в діапазоні кислотності або лужності. І ми можемо бачити, що якщо змінюється наш pH в ту чи іншу сторону, ті чи інші елементи блокуються. Блокуються, знову ж таки, за рахунок того, що вони зв'язуються з тими чи іншими елементами. В кислому середовищі це буде алюміній і желізо, наприклад, а в лужному, наприклад, кальцій. <clears throat> Тому pH для мене дає розуміння все ж таки, що здоровий ґрунт чи нездоровий. Якщо pH не оптимальний, наприклад, 6,5, ну, в більшості це від там 6,2 до 6,7, отак більше, то тоді зрозуміло, що з ґрунтом треба займатися, тому що оптимальний pH ґрунту дає можливість ґрунту забезпечувати рослини на бажаному рівні для нас. А якщо він, як кажуть, пішов в одну чи в другу сторону, то ті добрива, які ми вносимо, ефективності від них буде мінімальна. І навпаки, якщо у нас ґрунт більш нейтральний, то ті добрива, які ми вносимо, дають максимальну ефективність. Тому для мене pH має бути нейтральним.
Також це стосується і ґрунтових мікроорганізмів. Що стосується біології, то більш нейтральний pH дає можливість комфортно працювати і бактеріям, і грибам, тому що гриби люблять більш кислотний ґрунт, а бактерії люблять більш лужний ґрунт. І якщо міняється лужність, то чи тим, чи іншим некомфортно, і вони не працюють так, як мають працювати. Тобто вони не розмножуються, вони пригнічені і так далі, тому подібне. Тому pH ґрунту має бути оптимальний для оптимального рівня забезпечення елементами і для оптимального комфорту для мікроорганізмів. Якщо, наприклад, ми по доступним елементам живлення можемо зробити аналіз, то що стосується мікробіології, ми теж можемо зробити, але він наскільки динамічний, що в десятки разів динамічніший, ніж показники ґрунту на мінеральне забезпечення. Тому взагалі по доступності елементів, доступності аналізів на мікробіологію дуже багато питань на сьогодні. І переходячи на більш, як кажуть, біологізовану технологію, ми розуміємо, що дуже важко зробити, от, наприклад, ісходну точку і до чого ми прийдемо. Якщо по мінералці ми можемо зробити даний аналіз і розуміти, що після 3, 4, 10, 20 років нашої діяльності на землі, що змінилося, да, і проаналізувати, то з біологією це дуже складно і я думаю, що, на жаль, в Україні це нереально. Якщо реально, дайте контакти, поділіться інформацією, тому що мені це дуже цікаво, тому що мені цікаво, яка щільність мікроорганізмів тим чи інших є в ґрунті, на що це впливає і так далі, тому подобне. Я зараз дуже багато подорожував по Україні, по виробникам мікробіологічних препаратів, спілкувався з мікробіологами, з біотехнологами і так далі, тому подібне. І досить багато інформації, але все одно недостатньо. Тому розуміємо, що pH для нас дуже важливий, і так як і гумус, це основа, ну, якби, да, та основа доступності. Перейдемо далі. Значить, далі у нас йде азот легкогідролізований і азот нітратний. Азот нітратний дає можливість нам зрозуміти, скільки у нас нітратного азоту в ґрунті і на якому рівні.
Ми бачимо, що тут висока забезпеченість, тому що даний аналіз робився на полі, на якому було посіяна озима пшениця, і навесні туди вносились вже азотні добрива, тому цей показник на досить високому рівні. Але для нас більш важливіше це легко гідролізований азот, тому що це, як кажуть, той резерв азоту, який може використовувати рослина. І зараз я вам вставлю слайд, що таке легкогідролізований азот. Легкогідролізований азот – це показник, який відображає найближчий резерв для поповнення мінеральних сполук азоту. Він складається з нітратів, нітритів, амонію, амідів, амінокислот, аміноцукрів та, я думаю, що інше. Ці форми легко гідролізуються під час обробки ґрунту слабкими розчинами кислот, лугів, окисників та солей. Тобто він легко гідролізується, якщо наш якийсь вплив, але це все робить мікроорганізмів в ґрунті. Тобто вони або підвищують луг, да, або окислюють якимись кислотами при своїй життєдіяльності і переводять азот з форми в форму. Показник легкогідролізованого азоту характеризує забезпеченість рослин азотом впродовж періоду вегетації. Тобто ми маємо розуміти, що нітратний азот – це той, що зараз є, його рослина взяла, а легкогідролізований буде на протязі вегетації переходити в цей нітратний і поповнювати його резерви в ґрунті. Також хочу поставити вам слайд з руху атмосфери, ну, азоту в природі. Тобто ми знаємо, що його багато в атмосфері, але все ж таки забезпечення в ґрунті його досить низьке. Це може забезпечити ми можемо мінеральним азотом, а також це може в природі забезпечити бобова культура, яка за рахунок симбіозу з ризобіями, ну, тобто з бактеріями, які живуть на корінні бобових культур, фіксувати певну кількість азоту. Ну, це там, наприклад, там від 50 там, до 300 діючої речовини азоту за період вегетації. Зрозуміло, що цей азот використовується на формування самої бобової культури, але все ж таки частково залишається в ґрунті і потім мінералізується з решток. А також це може бути фіксація ґрунтовими бактеріями, вільноживучими, так сказати. Це Ризобактер хукокум, ризобактер віллері, там ще є ризобактери, які вільно живучі. Тобто вони не вступають в симбіоз, прямий симбіоз рослини, вони знаходяться в ґрунті і засвоюють азот. Але для цього є певні умови. Наприклад, структура ґрунту, про яку ми поспілкуємось в наступному відео. Цей азот, який зафіксували, наприклад, амонійний азотфіксуючі бактерії, переходить в нітрити і потім нітрати за рахунок нітрифікуючих бактерій. І нітрати йдуть на асиміляцію рослинами, ми бачимо. А вже якщо у нас є переущільнення ґрунту, або, наприклад, стоїть волога, вода на поверхні, то тоді включаються в процес денітрифікуючі бактерії. Це вони включаються тоді, коли є в ґрунті недостатньо кисню. І вони перетворюють наш нітратний азот на газ N2. Тобто з NO3 вони забирають кисень і перетворюють на N2. Тому ми маємо за цим слідкувати. І ми можемо зрозуміти, якщо, наприклад, ми подивимось результат легкогідролізованого азоту, ми бачимо, що насправді, що в Чернігові, що на багатих ґрунтах на півдні України, на чорноземах, легкогідролізований азот знаходиться приблизно на однаковому рівні. Тобто ми розуміємо, що сам ґрунт забезпечити азотом не може. І це перше питання, як нам аналіз ґрунту може допомогти в вирішенні все ж таки, як можна, яку норму використовувати добрив і на які добрива звернути увагу. Тобто зрозуміло, що кожен відсоток гумусу може забезпечити рослину на рівні там 20 одиниць азоту, і можна порахувати за рахунок виносу. Там, ну, є таблиці, є спеціалісти, можна зв'язатись, поспілкуватись з спеціалістами, і вони розкажуть, скільки на той чи інший рівень врожайності необхідно елементів. Але сьогодні я не про це. Це дає нам розуміння, що азоту нам не вистачить. В будь-якому випадку ми маємо його вносити. Тому переходимо далі, дивимось на показники фосфора і калія. Ми бачимо, що тут написано фосфор і калій методика по Мачігіну, а легкогідролізований азот за Карефілдом. Тобто це методика, по якому определяють показники в ґрунті. І треба на це звертати увагу, тому що таблиця забезпечення по Мачугіну там, і по Чирікову, наприклад, вона різна, і там різна кількість одиниць має бути для середнього забезпечення, наприклад. Ми можемо подивитися, що фосфор у нас, наприклад, в Апостоловському районі на півдні України Або дуже високий, або високий. І Чернігов — це середнє і високе забезпечення. Хоча на кислих ґрунтах я звернув увагу, що фосфор завжди шкалить, але, мабуть, просто в ґрунті цього фосфора фізично немає. Якщо, наприклад, на півдні там може бути 70 тонн на гектар фосфору як елементу, але він знаходиться завжди в закритих сполуках, і при внесенні, наприклад, 100 кг амофоса, в яких 52 кг фосфору, ми вже бачимо кращу забезпеченість фосфором, хоча у нас в ґрунті його 70 тонн. А це все про те, що він знаходиться завжди в закритих сполуках, і наше головне завдання — зробити його доступним, тобто вирівняти pH. І далі ми про це ще поспілкуємось в наступному відео, що треба необхідно зробити для того, щоб все ж таки змусити ґрунт забезпечувати наші рослини без нашого внесення. І що стосується калія, тут більш явна відмінність. І якщо, наприклад, у нас калій тут 400-500 по Апостолу, і це дуже висока концентрація калію, то Чернігов 120-163. І знову ж таки, ми маємо розуміти, що навіть якщо у нас дуже висока забезпеченість калія в ґрунті, це не говорить про те, що він буде доступний на протязі всієї вегетації для нашої рослини і зможе забезпечити. Тобто, якщо ми розраховуємо, що у нас там 500 одиниць, а на формування там 3 тонн соняшнику нам треба там 400, то це не факт того, що цього фосфору буде достатньо і рослина не відчує його дефіцит, тому що він може просто при зменшенні вологості ґрунту бути заблокованим. Тому ми розуміємо, що це, як я вже казав, динамічні показники, але ми також розуміємо, що на Чернігові його явно недоступно, тому зрозуміло, що, наприклад, по Апостолу ми бачимо, що фосфор і калій великої необхідності для внесення немає, тобто ми зможемо сформувати середню врожайність за рахунок доступного елементу в ґрунті, але вже, наприклад, по Чернігову ми розуміємо, що навіть якщо він там трошки навіть вивільниться, а більше всього, що він заблокується, то цього нам недостатньо, і ми вже змушені для того, ну, вносити додатковий калій в ґрунт, для того, щоб там отримати якусь середню врожайність. Ну і тут у нас іде також кальцій, магній. Ми можемо на нього подивитися, скільки його тут є доступно. Там магнія дуже висока концентрація, кальція висока концентрація. Ну, ми маємо розуміти, що, ну, це не досить той, ну, не той аналіз, який необхідний нам в розумінні кальцію і магнію. І сірку ми бачимо високі показники, тому що попередні Попередником для даної культури був ріпак, на якому вносився і сульфат магнія, і сульфат амонія. Тобто сірки там було високе забезпечення, якого ще вистачило для пшениці. Але все ж таки сірка дуже такий елемент, який треба тримати, тому що, як показує практика, навіть біля заводів коксохімічних, там, де, здається, має бути висока забезпеченість, то все одно недостатньо. І зараз я вам хочу показати ще один аналіз компанії AgriLab. В принципі, на сьогодні це самий зрозумілий для мене аналіз. І рекомендую компанію AgriLab, тому що досить широкий аналіз і стосується це того, що деякі фермери скажуть, що досить дорого замовляти аналізи. Краще я там на ці гроші внесу там лишніх 50-100 кг добрив. Да, так було 2 роки тому, але сьогодні з нинішніми цінами це вже не так. Тому от приклад цього, що от даний аналіз, площа поля 103 гектар, з різних ділянок взяли аналізи, образці, можна так сказати, зразки, і потім змішали і відправили там 3 кг ґрунта в лабораторію. Цей аналіз відправили, зразок відправили в Америку і надали нам дані результати за 2,5, здається, тисячі гривень. Ну, тобто це без виїзду, без нічого. Зрозуміло, що якщо приїде машина, яка буде відбирати ці зразки, так як попередній AgriLab відбирав, чи ці Imperial Lab відбирав, то зрозуміло, що ціна там може бути 5-10 доларів з гектара. То тут ми обійшлися малою кров'ю, але це поле до нас прийшло в цьому році, і там буде соняшник по соняшнику, тому досить важливо було, які показники ґрунта там є. І якщо в попередньому зразку ми зрозуміли, що нам необхідно вносити тільки, наприклад, азот під посів соняшника, то в даному аналізі я хочу, щоб ви звернули увагу, що тут вже pH ґрунту 6,6, що є оптимальним, органічна речовина 5,9, тобто ми розуміємо, що 80% це гумус, для більш зрозумілих оцінки даного аналізу, тому що можуть всі подумати, що це 5,9 гумус. Насправді це не так, гумус тут на рівні п'ятерки, 4,7, можливо, десь так. Нітрати 5,5, досить низьке забезпечення, фосфор середнє забезпечення 22. І підходимо до калію. Тобто, незважаючи на те, що Це досить поряд, ну, там, на відстані 40 кілометрів різниця в відстані між полями. Ми бачимо, що тут калія 241. Ну, розуміємо, що в середньому має бути там 500-600. І розуміємо те, що сонях по соняху, сонях калілюбивий, досить багато калію залишає в своїх пожнивних рештках, яким треба не один рік для того, щоб вивільнити ті елементи, які знаходяться в рештках. Тому ми розуміємо, що необхідно вносити калій. І тут було внесено 100 кг хлористого калію білоруського з діючою речовиною там, калію 62%, здається. Тому кальцій, магній зрозуміло, натрія трошки, це добре, солонця немає, це хорошо. І мікроелементи. Ну, тобто кожен там для себе може, сірка 11, теж, в принципі, середнє забезпечення. Але далі, тобто це стосується, можна так сказати, тактичного, аналіз тактичний. Це аналіз, який ми робимо сьогодні на сьогодні. Тобто зробили сьогодні для того, щоб розуміти, що сьогодні робити. Але все ж таки, я вже затронув тему pH, і далі хочу вам вставити все ж таки цей же аналіз. Я виділив тут суму катіонів і насиченість основами. Це більш важливий елемент. Ну, важливий елемент самого аналізу. Чому? Тому що це дає можливість нам зрозуміти все ж таки, як стратегічно підходити до даного поля, як впливати, наприклад, на pH. Тому що якщо в насичених основах у нас багато водню, а я бачив в деяких аналізах навіть 50, то ми розуміємо, що це досить кислий ґрунт і водень треба заміщувати кальцієм. Тобто цей аналіз дає нам повне розуміння в стратегії, що нам використовувати для того, щоб ті наші тактичні елементи збільшити доступність їх в ґрунті без додаткового внесення. Тому що якщо у нас бардак в основах, то скільки б ми не вносили, ну, фактично вирівняти показники наші тактичні ми не зможемо. Тому в стратегії ми маємо для себе на декілька років вперед розуміти, що ми будемо робити з даним ґрунтом. І про це ми поспілкуємось в наступному відео. Все ж таки розкриємо більше тему насичення основами, але сьогодні зацеплю ще суму катіонів. Тобто сума катіонів тут стоїть на рівні 23. Від певних ґрунтів, тобто там сірі лісні, наприклад, мають 15, там суглинки мають там 20-25, наприклад, чорноземи мають там 30-40 суму катіонів. Тобто сума катіонів Це, грубо кажучи, наші ґрунтові колоїди, які на себе абсорбують вільні елементи і формують ці насиченість основами. І вони все ж таки в ґрунті формуються за рахунок часточків глини, особливо там сама краща глина монтморілонітова, тобто та, яка на себе найбільшу кількість може накопичити основ, тому що вона має таку слоїсту структуру. Колись я почув про неї від Леоніда Ківерського, і вона мене дуже зацікавила. Тому розумію, чому він їй таку велику увагу приділяв, тому що за рахунок збільшення суми катіонів ми зможемо закумулювати велику кількість доступних елементів. А це, знаєте, як акумулятор у машини. Може бути там 40-й, 60-й, 100-й там і 190-й. Да? 190-й, зрозуміло, заведе любу машину і там можна на стартері їхати. А на 40-му, там 50-му можемо завести тільки маленьку машину, і там фари можуть світити там 10 годин, а не 30-40, як можуть, наприклад, на 190. Тобто це акумулятор. І чим вище цей показник, тим більше ми можемо накопичити енергії і елементів для наступного врожаю. І якщо я вже сказав, що це формується за рахунок структури ґрунту, за рахунок наявності глини, глиністих колоїдів, але ми також можемо збільшити цей показник за рахунок біології, за рахунок пожнивних решток, використання покривних культур, тому що є ще органічні колоїди, які можуть цей акумулятор збільшити. Але про це все в наступному відео. Якщо є запитання, запитуйте. Якщо запитань більше нема, то тоді всім пока, до зустрічі!